Всім привіт, це Руля. Хочу зняти відео анбокса фотокамери Coolpix P7100. Вирішив себе спробувати в такій нелегкій справі. Побачимо, що воно вийде. І так, привезли мені камеру от таку. Ну, це упаковка від Нової почти. Я її вже відповідно розпаковував, кур'єр привіз, перевірив, чи все на місці. Давайте відкриємо, що тут є. Так. Більше нічого нема. Так, ну я замовив, крім камери, ще флешку на 16 ГБ собі. 10 клас. Ну. Так, о, замовив я свою цю камеру в магазині Repka.ua. В них була одна із самих низьких цін на хотлайні. Ну. Так, це. Угу. О, камера коштувала 2624 гривні і 123 гривні за флешку. До речі, в сумі вийшло 2747. Точно за таку суму можна було купити на розетки лише саму камеру. Цифровий фотоапарат тут написано. Так, це гарантійка, товарний чек. А, це інше. Так. От коробка самої камери. <coughs> Nikon Coolpix P7100. Так, вибачте зразу, що я тут відсвічую. Так. Зразу в коробці в нас знаходиться європейська сервісна гарантія Nikon. Офіційна гарантія цієї фотокамери. Так, потім якісь бумажки тут непонятно. Так. Це диски з мануалом. Руководство пользователя. Ну, потім почитаємо. Так, потім якісь ще непонятні бумажки, які нам не треба. Так, ще якась. Це з сервісними центрами. Так, тут ще щось. Ну. О, диск з якимсь ПО. Ну, не знаю. Подивлюсь, потім скажу, що воно таке. Знову якась книжка. Ну. Так, о. Переходимо до самого цікавого. Так, це камера, я її поки відложу. Так, значить, в комплекті йде USB шнур для синхронізації. От такий він тут. Не знаю, як це називається. Міні HDMI чи як. Не знаю. Так, потім Шнур для підключення до телевізора. Такий самий вход міні HDMI. Так, потім йде це такий шнурок, чи як це правильно назвати. Ну, для камери з надписом Coolpix. Так, потім акумулятор на 1300 мАч. Так, потім не знаю, що це. Якийсь переходник. Не знаю. Не знаю. Так, і зарядний пристрій. О, це, мабуть, сюди вставляється, от ззаді. Ця штука якось. А, во. Во, ось так. Напряму в розетку. Сюди вставляється акумулятор. Цікаво, як його знімати. Ладно, потім. Так, переходимо до нашої камери. Так, ось так виглядає камера. Вона доволі невеликих розмірів. Хоча на фотографіях, тих, що є в інтернеті, вона здавалася набагато більшою, ніж є насправді. Ну, порівняти не знаю. О! Так як звичайна мильниця, мабуть. Так. Хочу, поки буду вставляти акумулятор, розкажу, чому я саме її вибрав. Загалом зламався мій старий фотоапарат, мильниця моя звичайна. І я вирішив собі купити нову, тому що ремонт тої старої був в районі 500 гривень. І чому я вибрав саме цю? Тому що, ну, звичайну мильницю я вже купляти не хотів. Там якість сумнівна фотографій. Такі от штучки туди шнурка, я так зрозумів, чіплять.
Сумнівна якість фото, я вирішив купити щось невеличке, тому що не сам буду використовувати цю камеру, крім мене ще буде і мама не. Ну, взагалі сім'я моя буде користуватися. І чому я саме цей вибрав? Тому що він тут іде вже з кучею настройок, з непоганим об'єктивом, як для мильниці. Звичайно, я не хотів купувати. Я вже сказав чому. Да. Тим більше я радився з своїм одногрупником, з Артемом. Артем, привіт, якщо ти дивишся це відео. Він мені, ну я йому декілька варіантів. Я запитав, яка краще. Він мені сказав, що ця найкраща. Ну, я там декілька Ніконів, Кенонів. Він сказав, що ця така хороша. Тому купив я її. Що тут? Не знаю. Куча настройок, <laughs> всяких крутілок, не знаю. Хтось там може розбирається в цьому, але я в цьому не розбираюсь, буду по ходу вже розбиратися. Якісь рычажки, ну, це режими переключаються, це експозиція налаштовується. Тут загалом во така штучка. Це для вставляння зовнішньої, там спалаху чи ще чогось, я не знаю. Ну, скоріш за все, спалах тут. Ну, може ще щось можна, не знаю. Так. О. Ну, я вже її включав насправді. А там першоначальні настройки. Щось типу виставить мову, виставить це, ну, часовий пояс тут. Ну, я поки не буду вибирати, потім в настройках десь наберу. От, ну, трохи відсвічую. Зараз. О. Ну, тут батарея вже розряджена. А, до речі, тут спалах от так виймається, нажимається на кнопку і він виїжджає. О. Ну, може, шматочок, які фотки, чи шматочок відео, які я зніму цю фотокамеру, я скину в це відео. Не знаю ще. Ну, думаю, зніму. Ну, фотографував. Ну, тут, звісно, якість оцінити на відео неможливо. Ну, якість доволі непогана. Я так дивився, як для мильниці, навіть дуже хороша. А тут зум є, зум тут семикратний. Я не знаю, що сказати. Ну, мабуть, все. Функціонал, можливо, я зніму спеціальне відео окремо, в якому я буду розказувати про функціонал, там про меню. До речі, в меню зараз зайду. В меню тут купа настроєк всяких.
О. Що таке? Ну, можу ще розказати трохи, чому я купив саме на Repki.ua, а не на іншому якомусь інтернет-магазині, наприклад, на Розетки чи не на Розетки, чи на якомусь небудь іншому. Зайшов я на Hotline. Спочатку я, звісно, знайшов цю фотокамеру на Розетки, так як це, ну, самий популярний, мабуть, інтернет-магазин в Україні. Зайшов я на Розетку, ну там ціна була 2724, я вирішив перевірити, чи де може дешевше є. Зайшов, для цього є в Україні такий чудовий сайт, як Hotline.ua. Там я зайшов, нажав пошук, писав свій фотоапарат, який я хочу купити. Видало мені результат, я зайшов туди, подивився ціни. Там, до речі, кнопка є «Всі ціни», хто хоче теж шукати, хто буде шукати, можливо. І там спочатку йдуть ціни якихось, я так не зрозумів, мабуть, тих, хто проплачує Hotline. Що, ну, спочатку йдуть, типу, як золоті ціни, а потім вже йдуть всі ціни по порядку, ну, зростання. Так от Repka.ua була третя знизу, ну, точніше, зверху третя. Перші дві чому я в перших двох не купив, там була ціна на 25, здається, гривень дешевше, чи на 50. Чому я в перших двох не купив? Тому що в першому там, ну, взагалі якийсь, і не сам інтернет-магазин якийсь не дуже, скажімо так, функціональний і не дуже красивий. Плюс там доставки безкоштовної не було, це потрібно було їхати в їхній офіс. Ну, доставка, звісно, по Києву, тому що доставка по області і тим більше по Україні, думаю, в будь-якому інтернет-магазині платна. Ну, на першому була платна доставка по Києву. В другий я теж щось там приблизно така сама ціна була на гривень 20, мабуть, дешевше. Я не зайшов. Зайшов в Repka.ua, тому що, ну, по-перше, домен першого рівня UA, це багато вже про що говорить. Це говорить про те, що цей як магазин зареєстрований офіційно в Україні, тому що домен першого рівня UA зареєструвати не так просто. Ну і сподобалось мені там, що доставка безкоштовна від 1500 гривень і більше. До речі, зробив я замовлення на сайті в вівторок У 12:52. Я спеціально навіть на телефоні зберіг смс-ку, яка прийшла мені відразу після замовлення. Прийшла смс-ка з номером замовлення і з тим, що менеджер скоро зі мною зв'яжеться. Рівно через 4 хвилини до мене менеджер передзвонив, перепитав про моє замовлення, назвав всі ціни, все дійсно так було, як в них на сайті. Запропонував мені ще аксесуари, там, ну, пленку він мені запропонував на дисплей. Ну, я не захотів, тому що 50 гривень за пленку на фотік, ну, це теж якось, не знаю. Пленка на фотік, взагалі на дисплей на фотік, це не знаю. Я особисто не розумію, для чого це. Да, і... Єдиний мінус, який був у мене з репкою, то що менеджер спитав мене, на скільки годин доставку ставить, я йому сказав на другу половину дня, після обіду. Він сказав мені, що буде доставка з 2 дня до 6 вечора, ну, з 14 до 18. А на наступний день мені перетелефонував кур'єр і сказав, в 11 годин сказав, що він через півчаса буде в мене. Я ще сидів на парі, ну, в мене якраз пара закінчилась в 11:20, я встигав. І сказав, що через півгодини буде. Через 10 минут в 11:10 він мені подзвонив, сказав, що він уже в мене там на адресі замовлення, куди я це все замовив. Ну, коротше, то мені прийшлось бистренько бігти із пар додому, там брати гроші, віддавати кур'єру. Ну, 10 хвилин лишніх зачекав, в принципі. А, да, доставка в них, до речі, не своя фірма, а от від Нової почти. Не знаю, з чим це зв'язано. Ну, Нова пошта мені привезла от такий. От бачите, коробку, тут воно все було так склеєно, я відірвав. Ах, да, ще не показав з фотіком. Тут ще дисплей видвигається, він виймається тут ось так. Ну, це потрібно взагалі-то, ну, для якихось там, не знаю, зйомок в якихось нестандартних умовах, чи як це сказати. Ну, він тут трохи так майже на 180 градусів. Ой, на 90, яких 180. Майже на 90 градусів повертається. Ну, так. Ну, спробую ним пофотографувати, потім буде друге відео. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, мій анбокс вам сподобався. Всім пока. Ще забув сказати, відразу вибачаю за свої всі русизми, суржик за свій. Це все з першого разу, з першого дублю знімав. Тому де може що вийшло, що не так. Загалом строго не судіть. Все, тепер всім пока.